Напередодні третьої річниці визволення Ірпеня від російських окупантів у міській бібліотеці провели зустрічі з захисниками міста.
Визволення Ірпіня від рашистських загарбників – це дуже велика тема, на яку ми, на якій ми хотіли окремо зупинитись. На книгах, які вийшли за цей період, на тій документальній історії, хотіли зустрітись з нашими визволителями.
Спогадами про пережите у лютому-березні двадцять другого року ділилися Віталій Кожокар, Сергій Мартинюк, Олександр Петриченко, Олександр Лимар, Олександр Кісіль, Володимир Пархонюк, Олександр Благій.
Ніколи не думав, що я стану якийсь добровольцем в цьому плані, що я піду захищати. Ну, я думав на те, що я можу більше зробити як волонтер, допомогу якусь, а тут, ну, хлопці стали, а чого я що, якийсь не такий, як інші. Просто в кожній в житті має зробити свій вибір.
Далі бороню нашу державу, Нацгвардію. У мене дуже багато ще історій з Донбасу є. Також є поранення звідти. Останнє поранення в жовтні було кульове в ногу. Кацапи обійшли наші позиції, дуже тяжко було.
Із неприхованим хвилюванням слухали розповіді захисників учні Ірпінського фахового коледжу НУБіП. Молоді нагадали про те, наскільки важливо підтримувати, допомагати та висловлювати свою вдячність військовим.
Пам'ятайте тих хлопців, які загинули. Цією дорогою ціною ви можете сидіти в кафе, ви можете там грати ігри, ви там ходити до школи, можете зараз тут сидіти. Це дяка от таким хлопцям, які от тримають, на яких трималось багато чого.
Наприкінці акції ірпінський бард Олександр Редич презентував пісню «Я українець». Вона написана за мотивами поетичної збірки Сергія Мартинюка «тринадцять віршів або битва за Ірпінь змінила світ».
Я українець і мене не зламати. Ми українці разом незламні. Це суть цієї пісні, яку дуже хотілося саме підкреслити. Я українець, і мене не скорити. Ми українці, вільні люди.